Дуже мені сподобалось. Я приїхала, бо мій тато завтра уїжджає, і ми захотіли как бы провести один день вместе.
Ми побачили на сайті в інтернеті і вирішили поїхати віддихнути разом з сім'єю, так як відпустку, що я віддихаю.
Що сподобалося найбільше тут?
Оця горка. З експонатів вот тот медведь.
Чесно, дуже круто. Тут не перший раз, тут і були осіння фотосесія в мене. А сьогодні мене мій молодий чоловік, у нас річниця, і ми вирішили так прогулятися. <laughs> Ніби в казку попала, чесне слово. Дуже гарно. І тут вічно купа людей. Ну, сюди всі вічно з'їжджаються і багато знайомі казали.
Просто неймовірно, казково, діти в захваті, бо хочеться підняти собі настрій. Зараз його дуже не вистачає. Хочеться десь бачити казку, десь вірити в це. Дякую нашим хлопцям, звісно, військовим. Тут неймовірно.
Багато діток знаходяться в нашому регіоні, які хочуть також відчути це свято. Задіяно близько 1 гектара. Є різного типу декорації, це мішка, є казковий будиночок, є надувні фігури. Також ми постаралися всі наші дерева одягнути у ліхтарики, зробити більш таку нашу теплицю, яку знають наші відвідувачі, у казковому стилі. На території також є гірка тюбінг, яка працює у зимовий період, це спуски на плюшках, і також функціонує кафе. Генератор – це вже певна необхідність, тому відключення світла для нас не є критичним. На території так дуже багато гірлянд. В загальному, якщо порахувати, то близько там 15-17 кілометрів світла, тому що навіть якщо взяти мішку нашого новорічного, і висота якого 5 метрів, на ньому 670 метрів гірлянд. Зараз якраз ми наблюдаємо цей момент переходу від звичайного буденного світла на генератор.
Скільки це час займає зазвичай?
Буквально до хвилини. До хвилини. Щовихідних у нас відбувається дитяча програма, так же само з уклоном на дітей. Це дитяча анімація, ростові фігури, дитячий інтерактив.